Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два. Код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Журналісти «Народного контролю» сьогодні звітують. В одній з попередніх програм ми показали комунальну проблему мешканців вулиці Стрийської, сто вісімдесят один, що у Дрогобичі. Люди скаржились на низку незручностей, зокрема на забиті каналізації та відсутність ремонту в під'їздах. Але найбільшою проблемою для мешканців були діряві дахи на входах в під'їзди. Люди бідкались, що звичайний дощ для них справжня біда, адже вода заливає не лише вхід до будинку, але й руйнує покриття даху входу, яке й без того потребує ремонту. Головний інженер ЖЕО Ростислава Петречко повідомила, що проблема мешканців їй відома, і пообіцяла, що до першого листопада цю проблему вирішать. Не можемо не відзначити оперативності виконання обіцянок пані Ростислави. Станом на сьогоднішній день, сімнадцяте жовтня, працівники ЖЕО вже провели заміну покриття даху входу під'їзду. Журналісти «Народного контролю» зафіксували факт виконання робіт по вулиці Стрийській, сто вісімдесят один. Нагадаємо, це вже другий позитивний результат на скарги мешканців Дрогобича, які житлово-експлуатаційне об'єднання виконало з початку цього місяця. Журналісти «Народного контролю» продовжують тримати ситуацію з скаргами громадян на контролі. На продовження теми комунальників ми хочемо нагадати вам, що в разі, якщо ви витрачаєте власні кошти на ремонт під'їзду, ви маєте законне право на відшкодування грошей. Наш експерт з юридичних питань, адвокат Анатолій Мацей, пояснює, що в разі, коли особа затратила кошти на ремонт, то у неї має бути договір на обслуговування даного будинку, укладений між цією особою та ЖЕО.
Після того особа має мати в наявності підтверджуючі документи, те, що вона витратила певну суму коштів чи придбала певні товари. Це квитанції, чеки, товаротранспортні накладні та інші докази, які підтверджують понесення витрат.
Коли ці документи є, особа звертається із актом претензії на ім'я начальника ЖЕО, у який вказує, що у зв'язку з невиконанням комунальниками своїх обов'язків було зроблено ремонт за власний кошт. Як правильно оформити акт претензію, журналісти «Народного контролю» показували в попередніх програмах.
Якщо ЖЕК направляє і засвідчує виконання ремонту, тоді особа звертається із заявою на ім'я начальника ЖЕКа з проханням зарахувати дані Кошти в рахунок оплати майбутніх платежів за квартплату чи за комунальні послуги.
Якщо ЖЕО відмовляється це робити, тоді подається регресний позов, який включає в себе і суму моральних збитків, які понесла особа.
Позовна заява подається в порядку закону України про захист прав споживачів, і вона не підлягає оплаті судовим збором.
Журналісти «Народного контролю» продовжують приймати скарги від громадян. До активності людей заохочує і засновник телеканалу «АЛСЕТ» Віктор Возняк.
Проект стартував, і думаю, перші результати вже є. І дуже тішить то, що люди стали активні, що звертаються, і хочу сказати, що брали приклад, брали приклад з тих, хто вже звертається до нас, хто, кому ми можемо допомогти. Звичайно, всього цим проектом не вирішимо. Звичайно, всіх проблем, всіх людей не вирішимо, бо є проблеми, які вирішуються, є проблеми, які не вирішуються, але я думаю, багато на що ми можемо вказати і владі, щоб подивилась, повернулась лицем до громадян, і, звичайно, простим громадянам, що можна вирішувати все-таки свої проблеми, звертаючись, будучи активним.
Телефонуйте на гарячу лінію сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, «Народний контроль», телеканал «АЛСЕТ».